Оцінювати ситуацію.
До бою!
Ну, Ликичинський на 9 касуми, я думаю, одного бою буде достатньо. <clears throat> Привіт, Сашко, як рандом, та наче ок. Наче ок. Я ж кажу, що модератор щось попутав модер. Навіть мене два вазіка їбаних. Да, я проїду вазик. Просто зараз будуть цей damage щолкати, як семечки. Маус, звісно, поїхали наліво. Вони наліво поїхали. Вони на своїх повільних танках наліво поїхали. Ну що це за рофл? Пиздець. Давай, Сашко, гарного рандому тобі. Це рофл якийсь. На сотці на Маусі поїхати на калінію. Та вони вже втекли звідси. Все, тут пусто, вже нікого немає. Не всі втекли звідси. Сотка з Маусом поїхали наліво грати. Це піздець. Це помилка з напрямком вийшла. Це помилка сугубо з напрямком. Піздець.
Броню пробито. Чекаю наказу відкрити вогонь. Слухаюсь, припинити стеження. Ходову пошкоджено. Пробиття.
У них танк справа зараз буде стояти і все. І він не дасть тут пройти. Цей танк зараз з правої сторони не дасть пройти. Да, тут перехресний буде вогонь. Ми не вивеземо. Ну, ми не в'їдемо сюди ніяк. <clears throat> Не знаю, Юра не бачив. А, ці за Лару Крофт, типа. Ну, я в гамні стою. У мене позиція гамна.
Ціль уражено.
Да, мені пофіг, Сергій, мені головне хоча б в нуль вийти. Привіт, мінерал.
Броню пробито.
Мені хоча б в нуль вийти і буде ок.
Ціль знищено.
Та ж їду, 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 Надюша, їду.
Пробили! Гусениця зіскочила. Стоїмо. Знову на ходу. Пробили! Гусениця зіскочила. Рух неможливий. Є пробиття. Ходову полагодили. Рушаймо. Броню пробито. Ціль уражено. Веду ціль. Пробили броню.
Куди він подівся?
Скажіть, що Яга, будь ласка, на базі стоїть. Скажіть, що Яга на базі стоїть, будь ласка. Сюда! Сюда її!
Знищена.
Ріднесеньку! Єбать! Сюда цю відміточку, блядь. Сюда її, блядь. Ух. Сама потна відмітка. Сама потна відмітка. Єбать. Ух. Кайф. Оце вже скіл. Оце вже скіл. Єбать, вака на три позначки, сука. Єбать. Кайф. Сука, кайф. Виходів, дякую за подарунок. Ляж, аж руки труситися почали, блядь, піздець. Дякую, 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 дякую. Піздець, аж руки почали труситися. Скільки часу брав? Ну, 11 стрімів. 11 стрімів. Сюда цю вакашечку. Сюда її. <clears throat> Уф, сука. Кайф. Ти брав попередню бою, подію почув Девер. Бля, Мадара засуджую, Мадара засуджую. У, привіт, Фоксік. Це було потужно, дякую, дякую. Всім дякую, дякую. Тепер сумніваюся, що ти пиво. Я тепер сам, Влад, сумніваюся, що я пиво. Я тепер сам. Кайф. Кайф, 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 кайф. Вітайте, зміг ти красава сильний, як німець мастодон. Дякую, мерсі, дякую, дякую. По-дорослому вітання, дякую, дякую. Так, секундочку, там донати пропустили. Так. Арес, Андрій, Ембер. Андрій, дякую за подарунки. Нікола, Арес, Виходіп, дякую за подарунки.
Ед дістав з кишені дзвінкий метал 50 гривень банкомат не приймає, тож тримай ти. Я хоч і не граю в цю гру, але тебе цікаво дивитись, вітаю.
Дякую, Ед. <clears throat> Дякую, Ед, за підтримочку, дякую.
Черепаху аху налякали, але, але.
Мавпа. Знайшов у кишені бонусний рівень 200 гривень і передав його стрімеру. Дякую, що не зваєте, завдяки кому можете вести стріми, а ми їх дивитись.
Саме так, саме так. Саме так, мавпа.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, черепаха,
Але пропливали, але, але. Налякали, але, але.
Віктор, глядач Рохи знайшов у кишені бонусний рівень 100 гривень і передав його стрімеру вітаннячка. 100 Лукас на базі. Молодець.
Дякую. Дякую, Віктор, дякую, дякую за підтримочку. Дякую, мавпа, дякую, Віктор. Дякую, Ед, за підтримочку вам. Дякую, дякую. Дуже вам вдячний. Да, нагадую, на ютубчику в описі є посиланнячко на збір для ЗСУ, для запчастин для FPV, для дронів, так скажемо. Тому будемо всім вдячні, хто підтримає збір. На ютубі є вся інформація. Всім дякую за вітанечка. Все, тепер я можу сказати, що я статист, <laughs> а не пиво. А, це жесть. Ні, ну це жорстко, це жорстко. Ой, закрити вакашку — це жорстко. Тепер давай 100%. Да-да-да-да, Дмитро, ага. Саме так, саме так. Кайф. Блін, а і на чому тепер грати? Ну, закрили вакашку, і на чому тепер грати? Залишився у мене 116 без позначок, є 6 без позначок і все. Два танки без позначок стоїть в ангарі з десяток.